Вітаю вас, друзі! Попереднє відео, те, що про дивну кольорову плівку, назбирало більше тисячі переглядів, і це для мене реальний рекорд. Дуже вам дякую за перегляди. Тож я почав дивитися, що ще можу я цікавого зняти, і побачив ваші запитання щодо інтро, де я залажу в холодильник. Тож я знайшов у архіві негативи, де я колись експериментував з простроченою плівкою. Сьогодні вирішив поговорити про нову плівку, як я її зберігаю і чому, а також про вже прострочену плівку і що від неї очікувати. Сподіваюсь, буде теж не менш цікаво, тож гарного вам перегляду і переходимо до відео. Розпочнемо про нову плівку та зберігання. Якщо ви візьмете будь-яку коробочку, то ви завжди побачите термін придатності, до якої краще її відзняти, ну, проекспонувати та проявити, а також можете помітити температуру нижче двадцяти градусів, для того, щоб вона довше зберігалася, щоб вам передавала якісно робила фотографії, її краще зберігати при ну, низьких температурах. Тобто, як я роблю? Я всі свої плівки, які придбав, кладу в холодильник. Вони там лежать, тим більше, що я зараз не так часто фотографую, тому можуть зберігатися довше. Коли ж я планую піти щось пофотографувати, я дістаю плівку з холодильника, залишаю її тріш-, трішки полежати, а потім заряджаю і вже безпосередньо переходжу до фотографії. Тобто, я вам завжди рекомендую, якщо тим більше у вас є багато плівки, зберігати її в холодильнику. Більше того, якщо ви купили якісь матеріали, фотоматеріали, там фотопапір чи плівка, яку не плануєте там найближчих, не знаю, півроку чи рік використовувати, то взагалі можна її покласти і в морозильну камеру. Це називається глибока заморозка. В мене так лежить фотопапір, наприклад, який я купив ще два роки тому. А потім аналогічно я буду діставати і розморожувати, коли знову відновлю а, свій фотодрук, бо зараз теж трошки не друкую. Це про нову плівку. Тобто, якщо ви їх купуєте багато, зберігаєте, то краще це зберігати в низьких температурах. Тепер, що стосується старої плівки. Інколи можна потрапити, особливо в нас там на O L X чи ще десь продають плівку, яка вже давно не випускається, от як ця Agfa, ще не так давно не випускається, як ця Fuji, яку буквально там кілька років тому перестали випускати. Її можуть продавати дешевше, а можуть продавати навіть і дорожче, але вона є в наявності і хочеться поекспериментувати. Що потрібно знати про плівку, в якої вже завершився термін придатності? Ну, давайте розділимо на чорно-білу та кольорову. Ну і ще в нас є слайдова, да, позитивна кольорова. Тепер, що стосується простроченої плівки. Тут ключовим є, як вона зберігалась. Якщо вона зберігалась в холодильнику чи в морозильнику при низьких температурах, то навіть п'ять-десять років для неї не проблема. Особливо, якщо це чорно-біле. Ну чому чорно-біле? Тому що чорно-біла плівка сама по собі вона більш чутливіша, вона має ширший діапазон, до, ну, і вона більш, скажімо так, лояльна до помилок експонування. Тому, <clears throat> якщо це чорно-біла плівка, і якщо вона зберігалась добре в холодильнику, то в принципі проблем не може бути з нею. Може бути трошки більша зернистість, можливо, появитися, а якийсь шум невеличкий, але загалом все ок. Я з чорно-білою працював з простроченою. Це Kodak T, T три тисячі двісті. Це дуже чутлива, високочутлива плівка. Вона була протермінована на десять, здається, років. І, знаєте, фотографії виходили просто ідеальні. Є ще таке правило десяти років. Чому я так сказав про десять років? Є правило десяти років. Воно говорить, що плівка кожних десять років при правильному зберіганні втрачає один стоп. Пам'ятаєте, от можете подивитися, про що таке стопи, можете глянути моє попереднє відео. Тобто, якщо моя плівка оця була Kodak три двісті, то це означає, що вона вже не три двісті, умовно, а тисяча шістсот. Ну, я її відзняв, як, якщо не помиляюсь, тисяча двісті. Ну, фотографії вийшли взагалі ідеальні, прикольні. Але м- можуть бути інші випадки. Наприклад, одна моя знайома на OLX придбала Сфему шістдесят чотири, а, яка була протермінована ще в вісімдесят дев'ятому році. Ну, по-перше, тут вже більше тридцяти років. По-друге, це сама Сфема, яка низькочутлива, шістдесят четвірка. А вона її відзняла, знов-таки, не знаючи, як експонувати її, вона нам навгад її знімала. Я навіть не знаю, на якій чутливості вона її знімала. Окрім того, нам невідомо, як вона зберігалась, ця плівка. Ну, я вам можу показати кілька фотографій з цієї плівки, тому що я їй допомагав її проявити, потім її засканувати. Ось, будь ласка. Ну, а враховуючи це, що чорно-біла плівка сьогодні досить добре і далі нова плівка випускається, розвивається, і вона не така дорога, то я взагалі не дуже бачу зміст купувати прострочену саме чорно-білу плівку. Тож, з прострочкою буде цікаво, напевно, кольорова. Зараз кольорова дорога, ви бачили, скільки вона коштує. А, крім того, є, як я вже говорив, якісь певні старі марки, які зараз не випускаються. Можливо, з ними буде цікаво поекспериментувати. Зокрема, оці мої негативи. Це є U F O двісті, я пам'ятаю його з, з дитинства, була така плівка. Це Centuria двісті, теж пам'ятаю таку плівку. І там ще є, тут ще є Kodak Minolta, якщо не помиляюсь. Гляньте скріншот з мого інстаграму. Я тоді купив декілька катушок, вони були прострочені дві тисячі сьомим роком, тож я спробував з ними поекспериментувати, пофотографувати. До кольорової плівки е, так само відноситься це правило десяти років. Тому, наприклад, ця Centuria двісті, я її знімав як сотку. Хоча пройшло тоді було тринадцять років, здається, з її прострочки, але я знімав як сотку і, в принципі, зараз я вам покажу приклади, що в мене з цього вийшло. Що стосується а, позитивної плівки, то там, напевно, в неї найменший діапазон а, чутливості, вона дуже нетолерантна для похибки експонування, тому якщо ви бачите позитивну плівку, слайдову, і там, не знаю, мова про десятки, десять-двадцять років прострочки, напевно, краще не експериментувати. Так, тепер давайте перейдемо до, безпосередньо до світлин. Я вам покажу, що в мене з цього вийшло.